Прошу, колеги, вислухати, проаналізувати і прийняти правильне, адекватне рішення, підтримати. Та це стосується нашої з вами роботи громадської місії. Значить, про розробку програми формування та використання коштів, передбачених в міському бюджеті Васильківської міської ради на забезпечення діяльності депутатів, Василь... депутатів міської ради на потреби відповідних депутатських округів. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, регламенту Васильківської міської ради сьомого скликання, Васильківська міська рада вирішила. Це проект рішення зачитую. Я зачитую проект рішення, щоб просто щоб ми розуміли, що, про що я розмовляю. Я його залишу тут. Я вам зараз озвучу, ви все зрозумієте. Фінансовому та юридичному управлінню Васильківської міської ради розробити та подати на затвердження наступну, наступної чергової сесії Васильківської міської ради програму про порядок формування та використання коштів, передбачених у міському бюджеті міста Василькова, на забезпечення діяльності депутатів Васильківської міської ради на потреби відповідних депутатських округів. Фінансовому управлінню Васильківської міської ради передбачити в бюджеті міста на дві тисячі вісімнадцятий рік кошти на фінансування вказаної програми з розрахунку десять двісті крапка тисяч гривень на рік.
Скільки?
десять двісті крапка тисяч гривень на рік.
десять двісті це що?
десять мільйонів двісті тисяч на рік.
А чого десять?
З розрахунку на кожен округ триста тисяч на депутатів. На, на, на потреби?
А чого? Давайте двадцять мільйонів.
Ні, послухайте мене.
Чого десять?
Є потреби на округах, є потреби нагальні, які треба вирішувати конкретно на кожному окрузі.
По шістсот розрахунку.
І цих коштів взагалі недостатньо. Ми не закриваємо всі питання мешканців.
Щас, щас, щас.
Зараз я закончу. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію Васильківської ради з питань планування бюджету, фінансів, цін та комісію з питань регламенту, депутатської етики, духовного.